Всім привіт! Мене звати Пословська Наталя. Мені подруга з Фейсбуку радила знову почати знімати відео. Тому я вирішила місяць знімати події свого життя і те, як я користуюсь засобами Джерелії. Ось ті, що я щодня використовую, це, це аромат, Геометрія називається, це антиперспірант, це зубна паста. Зараз я її вам покажу. Зубна паста називається для всієї сім'ї. Там є і інші види паст, а це у мене для всієї сім'ї, щоб всі могли користуватись. Ось. Так. Ось вона біленька. Нічого зайвого, все натуральне. А також я користуюсь кремом для рук. Мавка називається. Крем для рук і нігтів з екстрактом подорожника олії зародків пшениці. Ну, це дівчата знають, що це таке. А це нічний крем, бо зараз день, і як я їм користуватимусь, не буду вам показувати, тому тільки покажу самий крем. А колись увечері буду знімати відео, і тому тоді покажу його консистенцію. Консистенцію. <laughs> Вибачаюсь. Ви мене зрозуміли. А зараз я піду вмиюсь за декілька хвилин, але я на паузу поставлю відео. От цим засобом миюсь і покажу вам результат. Я умилась і зараз е, нанесу, нанесу тонік. Е, ось це він, але я його прилила в пляшку з антиперспіранту. Для чого він потрібний? Е, я наношу, мені так зручніше розпилювати тонік. Для чого тонік взагалі потрібний? Для того, щоб негативні впливи води водопровідної не були. Ну і тої води, яка у вас є. Вона не корисна для обличчя. Радять взагалі не користуватися водою, а змивати тільки молочком і різними засобами. А я люблю умивалки, тому я користуюсь далі тоніком. І ще тонік підготовлює кожу тіла до нанесення засобів і закриває пори. Зараз я буду наносити засіб навколо очей, щоб, ну, декому воно не може і не потрібно, але я завжди користуюсь таким. Завжди в мене є це. Кожного дня користуюсь, ну, а бажано Перед нанесенням макіяжу, щоб захищати кожу навколо очей, це в мене ролик наноситься навколо очей. Мені це подобається е, саме таким, в такому вигляді, щоб це не був крем, щоб в будь-якому, е, якщо я не вдома, якщо немає можливості помити руки, то краще, щоб руками брудними не наносити на тіло засоби, щоб це не торкалося, руками не торкатися обличчя. Це дуже зручно. Ось так нанесла. Він і масажує заодно цей засіб. Потім сироватка зволожуюча. У мене е, жирна кожа, тому я користуюсь тільки тими засобами, які не обтяжують, дуже легкі. Раніше у нас була серія «Весна», мені вона дуже сподобалась і підходила. Але зараз вона знята з виробництва. Зараз хвилиночку. Я тільки його розпечатала, я тільки його отримала, і тому його треба прокачати. Ем, е, мені весна подобалась тим, денний там був крем, який взагалі не виглядав як крем, а просто як якась е, е, легка суб-, субстанція, дуже приємний був. Тому я обираю не креми саме для своєї шкіри. Щось дуже багато качати треба. Открою. Тому я зараз, щоб вам показати, я тільки так зроблю. Взагалі користуюся нормально. <laughs> Ось так зроблю. Нанесу. Ну, доводиться, якщо немає можливості, вже тут з денним кремом не обійтися руками. Обов'язково треба наносити. Тут вже обов'язково це робити треба вдома, коли чисті руки. Тільки так. Ну, це все на сьогодні. До наступних зустрічей. Па-па!